Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Петриківський розпис виник як настінний, але петриківські майстрині прикрашали орнаментом предмети побуту, наприклад, посуд і скрині. Розписували як дерев'яний посуд, так і керамічний, а зараз ще й фарфор і скло. Основою композиції був рослинний орнамент, у який органічно вписувалися фантастичні птахи, комахи, різноманітні квіти і сюжети. З давніх-давен людина намагалася прикрасити свій побут, мати речі не просто зручні й потрібні, а й красиві. Пропоную зараз прикрасити петриківським розписом глечик. Глек або глечик – висока кругла форма, посудина з вушком або без вушка, як у мене ось глиняний. Для зберігання рідини здебільшого молочних продуктів, може бути керамічним, а також металевим і скляним. Ми розпишемо її традиційним гарним орнаментом, прикрасимо квіткою кучерявкою, гроною калини, ромашками і бігунком з ягідками. Починаємо розпис нашого глечика. Я беру пензлик, у мене білочка третього номера, змочую водою. Пропоную вам взяти ще одне правило і намалювати в калинці підмальовок жовтою фарбою. Набираю повністю жовту фарбу. Для того, щоб наша калинка була яскравішою, соковішою і об'ємнішою, ми будемо малювати під грону тепер підмальовок жовтого кольору. Коли він висохне, ми будемо там всередині малювати ягідки. <clears throat> Помили пензлик, набираємо зелену фарбу, повністю набираємо на пензлик. Кінчик беремо жовтий, щоб у нас було два кольори. І намалюємо листочок. Проводимо середню лінію листочку, щоб у нас листочок був рівненький, симетричний. До краю плавно відпускаємо. Ще жовтий кінчик. І всередині листочка ставимо, малюємо мазочки. По черзі, один коло одного, додаємо ще червоний кінчик. І до кінця листочка додаємо синій кінчик в кінці листочка, холодні відтінки. Плавно закінчимо. Другу половину листочка малюємо так само, з такими ж кольорами.
У нас сьогодні квітка кучерявка, вона трішки змінена, і ми малюємо мазки по-іншому на папір. Тут у нас буде головним елементом цибулька, а знизу намалюємо пальчиком мазочки. Пропоную спочатку намалювати пальчиком мазочки. У мене будуть червону фарбу, мочимо пальчик, вказівний і плавними рухами спочатку центральний до цибульки. Нажимаємо, плавно проводимо, щоб був відтиск гарний, об'ємна була пелюсточка, натискаємо пальчиком добре. Трішки йдемо на зменшення. Ось так вийшло. Дивіться, як об'ємно пальчик миємо, витираємо, щоб він був сухенький, чистенький. Далі будемо малювати пензликом. <clears throat> Набираємо жовту фарбу, кінчик червоний, два кольори, завжди повинен бути перехідний мазок. Малюємо великий спочатку мазочок, ось так, жовтий, фіолетовий кінчик. Наступний мазочок поряд, трішки коротший, проводимо вздовж більшого до серединки. Тепер синій кінчик, також до серединки, він ще коротший. Другу половинку квітки малюємо так само. Беремо піпетку або ватну паличку. Я малюю піпетку, ми неї зробимо смородинки і ромашечки. Смородинки пропоную зробити фіолетового кольору. Натискаємо піпетку, щоб була об'ємна ягідка. Наступні малюємо ромашки блакитного кольору, по черзі ставимо крапочки. Це будуть наші пелюстки. Натискаємо, щоб було об'ємно. Серединку можна малювати жовтого або червоного. Піпеточку ми помили, витерли. Ось такий гарний виходить глечик. У нас залишається грона калини. Якщо вона висохла, будемо її малювати. Пальчик мочимо в червону фарбу і всередині грони ставимо ягідки. По жовтому натискаємо, щоб був відтиск. Так, ягідка наша буде об'ємною.
У мене залишається ще намалювати травичку пензликом з кошачої шерсті. Ви можете залишити так і не малювати. Можете обвести глечик за бажанням кольором, яким вам захочеться. А я намалюю, доповню, і наша робота буде завершена. Набираю зелену фарбу і коло гілочок маю тоненькі травинки. Ось мій глечик готовий. Дивіться, який гарний, який орнамент соковитий, яскравий. І така цікава квіточка вийшла. Я її трішки доповнила підтушінням, щоб вона була ще гарнішою. Дякую, діти, за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!